До нашого ефіру зараз долучається СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, ви теж з нами сьогодні тут в цій студії, в Києві, тобто теж пережили цю ніч разом з усім містом, з усією країною. От на вашу думку, ми сьогодні спостерігаємо цю тенденцію, кожні 7 днів фактично можна порахувати. Росія назбирує певний арсенал і здійснює масовану ракетну атаку. По-перше, яка мета у цього терору на цьому етапі війни? І по-друге, що з цим діяти і насправді як докричатися до наших іноземних партнерів, от, власне, продовжувати санкційний тиск, те, про що ми щойно говорили.
Ви знаєте, це той випадок, коли країна і столиця, вони живуть в певному такому одному ритмі. Тому що був певний час, коли тиск на столицю був меншим, ніж на фронтові міста. Зараз воно вирівнюється. І це в певний спосіб має всіх знову привести до розуміння того, що війна, вона не зупинилася. Це не АТО 14-15 років, коли 99% живе в одному ритмі і десь на фронті є заморожений конфлікт з регулярною кількістю жертв, які все одно є щодня. І, до речі, якщо пройти стела пам'яті на Михайлівському соборі, то там дуже багато саме загиблих в 14-15 роках, коли формально було перемир'я. Тому я то веду, що і столиця, і країна живуть в одному пульсі, і це для всіх черговий привід розуміти, що підтримка Збройних сил України грошима, донатами – це повсякденна рутина, яка має бути для всіх дуже звичною. Що стосується обстрілів, то це має дуже зрозумілі цілі – це тиск на громадян з тим, щоб громадяни тисли на владу, і влада погоджилась на ультиматуми Кремля. Відповідно, ці обстріли, вони мають такий терористичний характер. Це немає жодних легітимних цілей, які б вони мали цими обстрілами вразити. Ну і так само протидія цьому – це, звичайно ж, санкції, які мають позбавити військову машину Путіна цих грошей. І ці санкції, вони можуть спрацювати, як показує досвід Рейгана, часів Холодної війни, коли ціни на нафту впали, Радянський Союз просто був змушений йти на уклін до Заходу, а коли нічого не вдалося вдіяти, то тоді він розпався. Звичайно, Захід не хоче розпаду Росії, треба теж не мати жодних ілюзій, їх влаштовує, коли є ця імперія, можливо, вона буде більш ліберальною, але тоді весь ядерний арсенал під контролем, не треба мати справу з десятками різних державних утворень, деякі з яких можуть сповідувати шаріат, деякі можуть орієнтуватися на Китай, а там частина буде жити просто в злиднях, і їх треба доведеться теж якось утримувати.
Правда? Чому? А чому?
Ну, тобто їм вигідно мати просто Росію об'єднаною і бажано на чолі з керівником, який буде більш лояльний до Заходу. А розпад Росії ніколи не входив в плани жодних західних аналітиків, ЦРУ і так далі. Не треба себе тішити ілюзіями, так само, як і розповідям про те, що там Китай захопить частину російської землі і буде там панувати. Їм треба дати раду зі своїм населенням, своєю землею, що теж дуже великий виклик перед китайською державою. Тому в цих реаліях треба просто розуміти, що голка цієї спроможності і з іншого боку, а смерті режиму з іншого боку, якраз в цьому яйці, де ціни на енергоносії формуються. І якщо Захід справді рішуче налаштований стримувати Путіна, то це можна робити, просто позбавляючи грошей режим, який потім ці гроші конвертує в машину вбивств.
Так. Ну, це ми говоримо про економічний шлях, а можливо є і військовий шлях.
Ну і технології, які купляються теж на Заході для... Так, звичайно.
І днями Кремль гучно засуджував удари по ядерних об'єктах в Ірані, а вже сьогодні сам атакував цивільні об'єкти України. Президент Володимир Зеленський вже відреагував на цю атаку і зазначив, Москва мовчить після того, як російська армія атакувала Київ та інші міста російсько-іранськими шахедами та ракетами. Ну, от і, власне, дивіться, якщо досвід показує, що наші американські партнери можуть вирішувати військовим шляхом ці питання в Ірані, питання, чи можуть вони військовим шляхом допомагати Україні?
Питання, чи можуть, та можуть, звичайно, а чи хочуть, це не хочуть. Навіть не треба себе тішити ілюзіями в тому сенсі, що це задекларовано напряму американським президентом. Не буде американської присутності на українському ландшафті поле бою.
А що має змінитися, на вашу думку, щоб американці змінили свою точку зору?
А мені взагалі питання, чи вони коли-небудь мали хоч теоретичний підхід до того, щоб вступати в пряму конфронтацію з Росією. Ну, як би це не було сумно, але вони підійшли,
Ну, є ж якась межа, через яку Росія може переступити, і як Іран?
Ну, межа їхнього найближчого зіткнення – це була Карибська криза 62-го року, коли Радянський Союз перекинув ядерні боєголовки і пускові установки на Кубу, і, відповідно, Америка почала теж активну підготовку до військової праці, навіть були збиті літаки, і це закінчилось тим, що потім країни, напевно, на століття наперед вирішили, що краще їм не вступати в пряму конфронтацію, а залишатися в різних кутках цього рингу і намагатися один одного залякувати якимись більше іпсошними методами або впливати через санкції, енергоносії і так далі. А Інколи можуть знаходити треті країни для там зіткнення, але теж не напряму, як там Сирія, або, можливо, от зараз це буде в Ірані, або там на Близькому Сході. Але уявити присутність військових, які б воювали за Україну проти Росії на території України, мені здається, теж не варто тішити себе ілюзіями, тобто ніхто, крім українців, це питання не вирішить. А відповідь дуже проста, ну, на те ядерна зброя і була створена, щоб запобігати таких прямих зіткнень між наддержавами. І тому Україні в цьому сенсі треба від наших партнерів отримати все-таки інше. Це технології, це фінансову допомогу, це розвідувальні дані, це ракети для систем ППО, це те, про що каже український президент, про що каже Єрмак під час його візитів до Вашингтону. Причому ці візити теж, вони ж не відбуваються в такому теплій ванні. Це ми бачимо реакцію західної преси. Їм не подобається, що Україна просить, а інколи тисне навіть, а можливо і вимагає. Звичайно, їм би хотілося, щоб Україна, ну, повірте мені, якби Україна здалась в 22-му році, десь пару тижнів би пообурювалися в європейських і американських столицях, висловили б глибоке занепокоєння, провели б Раду безпеки ООН, можливо, навіть би пару мітингів в Нью-Йорку пройшло з українськими прапорами, а через півроку б вже функціонували з окупаційною владою, а через пару років сказали, ну, от зараз вже час провести вибори, і вже б обрали під російськими гарматами якусь псевдолегітимну владу, з якою б західні партнери намагалися встановити стосунки.
Висловили б занепокоєння.
Ну, ми ж не можемо віддати, навіть аргумент би сказали, ми ж не можемо віддати Росії такий великий, важливий стратегічний шматок території, ми маємо із новою владою, ну, стара була якась усунута, давайте це вже не згадувати, давайте з чистого аркушу почнемо, і вже б вони з кремлівською владою в Україні налагодили б стосунки. Тому я до того підвожу, що їм не подобається, коли це ліцемерія і дволічність час від часу нагадують, в тому числі українські представники під час міжнародних заходів. І в даному випадку, коли Україна нагадує, що підтримати Україну – це насправді інвестицію в вашу європейську або американську безпеку, бо в іншому разі буде набагато вища ціна, то вони починають критикувати українських переговорників, тому що ці переговорники роблять одну дуже неприємну для Заходу річ. Вони виводять Захід з зони власного комфорту. Їм вигідніше не дивитися вгору, як у відповідному фільмі з Ді Капріо, да, їм вигідніше просто уникати відповіді на складні питання і шукати способу жити, як раніше жилося. А й тому українські делегації, український президент, глава офісу, вони потрапляють під цей часто критичний шквальний вогонь преси, в тому числі з Америки, з Європи, тому що їм не подобається, що їх виводять і, знаєте, змушують вмиватися холодною водою і згадувати про те, що насправді колективна безпека, НАТО – це все не пусті слова, і в певний момент їм доведеться на ці виклики відповідати. Краще про це все забути і жити в режимі умиротворення ворога. Інколи, і не всім, але деякі є такі. Тому нам треба бути просто готовим до того, що, ну, ці стосунки ніколи не будуть комфортними.
А декому взагалі було б цікавіше, щоб Україна була сірою зоною, територією така, яка є транзитною між Росією і Європою. Ця концепція десятиліттями подобалась Заходу. Їм не хотілося приймати Україну, тому що вона надто велика, вона надто спроможна. Україна має і аграрний потенціал, металургійний потенціал. Навіщо приймати такого складного члена в свої ряди, якщо можна просто їм користуватися, стримуючи Росію? Зараз ситуація помінялась, Україна невідворотно рухається до Євросоюзу, це вже визнано всіма, Україна має статус кандидата, тобто це відбудеться. Щодо членства в НАТО тут більше дискусії, але ми бачимо заяви і Рютте, і Зеленського про те, що це з порядку денного не знімається, і, відповідно, не всі на Заході від цього в захваті.
Так, ну,
От, на жаль. Але я вам скажу, що коли приймали інші країни в першій хвилі розширення, той самий там Польща, Угорщина, Чехія, потім Балтійські країни, теж не всі були в захваті, а потім якось змирилися і почали вже всі разом існувати. Тут єдине, що від України буде набагато більше користі для Заходу, західних інституцій, Євросоюзу і НАТО, коли Україна долучиться до цих установ, тому що це означатиме більше безпеки і більше спроможності.
я думаю, що і досвід України, особливо в проведенні спецоперацій, наприклад, може бути дуже корисним для Європи.
Угу.
І Україна бачить основні больові точки держави-агресора і буде завдавати відповідних ударів заради захисту нашої держави та людей, а також заради суттєвого зниження російського потенціалу агресії. Про це напередодні за результатами доповіді керівника ГУР Кирила Буданова повідомив президент Зеленський. Ну і в одних, хто може бути причетний до відповідних спецоперацій, сьогодні особливий день. Їхня робота у тіні, але результат бачить увесь світ. Центру спеціальних операцій А СБУ 31 рік. Це елітний підрозділ, який стоїть за десятками успішних операцій не лише на фронті, але й глибоко в тилу ворога. І за даними СБУ, саме на рахунку спеціальних операцій «Альфа» 16 1610 знищених танків, понад 5,5 мільярда доларів втрат для російської армії та участь в історичній спецоперації «Павутина», яка вивела з ладу третину стратегічної авіації Російської Федерації. І бійці стабільно входять в трійку найефективніших підрозділів сил оборони за кількістю знищеної техніки і живої сили.
Так, це є...
І 17 їхніх воїнів – це герої України, понад 800 відзначені іншими державними нагородами. І голова СБУ Василь Малюк називає їх тими, хто не просто знищив ворога, а захищає майбутнє України. Ось сьогодні в їхній день хочемо, власне, їх і привітати, і подякувати, звісно.
І привітати, і нагадати, можливо, не всі знають, але є таке змагання підрозділів безпілотних систем. В кожній бригаді є безпілотні підрозділи, і там беруть участь так само і Альфа СБУ, і Альфа СБУ, якщо не перше місце, то друге, але переважно перше щомісяця займає. Там нараховуються бали за знищену російську техніку, за вбитих російських окупантів, і, відповідно, підсумовується кожного місяця рейтинг кожного підрозділу, і от Альфа зазвичай на першому місці в цьому рейтингу.
Так. Пане Сергію, ми зараз продовжимо нашу розмову, але зараз хочемо долучити Юрія Ігната, начальника управління комунікацій повітряних сил ЗСУ, до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Ми хотіли би дізнатися у вас деталі, подробиці цієї нічної атаки. 368 дронів, за вашою інформацією, та ракет спрямувала Росія на мирні міста України цієї ночі. І от розкажіть, будь ласка, які саме, зокрема, дрони? Чи правильно ми розуміємо, що шахеди, іранські шахеди теж були складовою цієї атаки?
<clears throat> Ну, звісно, це невід'ємна частина наших, на жаль, ночей. Це ж іранські шахеди, як би їх там геранями не називали, але це все ж таки іранський продукт. Сьогодні їх було 100, близько 160 із загальної кількості БПЛА. Загалом противник 352 ударних дронів та дронів-імітаторів в цілому запустив саме по столиці України. Це величезна кількість, як на регіон. Ну, плюс про балістику теж вже, мабуть, ви оголошували в ефірі. 11 балістичних ракет «Іскандер-М», 5 крилатих «Іскандер-К». Вдалося із ракетами, значить, впоратись в небі, але, на жаль, уламки, про які ми завжди говоримо, це фрагменти ракет, які падають на землю, вони нікуди не діваються, і є завжди і завжди від них наслідки, особливо коли летить така величезна кількість засобів повітряного нападу. Тому що дуже люди, ну, кияни особливо, бачать і вибухи, бачать, чують шум, і коли повітряні сили публікують, власне, цю інформацію, узагальнену від всіх сил оборони, тому що збивають шахеди і ракети саме усі сили оборони, це загальна система протиповітряної оборони. Ну, звичайно, виникає багато у кого питання, а чому ж так, а чому ж все не збили, а чому не збивати ще на підступах і так далі. Ми вже 3 роки відповідаємо на ті питання. Усі сили оборони, які мають можливість знищувати повітряні сили, в готовності знаходяться і роблять усе можливе, щоб мінімізувати, власне, ці наслідки. Але просимо все ж теж і зі свого боку громадян, і служби певні, які фіксують, власне, ті всі протиповітряні бої і виставляють одразу, теж бути максимально виваженими і обережними. Особливо я вже на одному з ефірів сьогодні сказав, що вийшла публікація ракети, зенітної керованої ракети західного виробництва, то вона лежить фрагмент. Звичайно, ті ракети мають самоліквідатори, звичайно, у них маленька бойова частина, вони не несуть суттєвої шкоди, коли падають вниз, але російська пропаганда обов'язково візьме цю ракету, сфотографує і виставить на західних, зокрема, ресурсах, показуючи, що українці самі себе обстріляли, як вони завжди це і роблять. Тому, власне, ще раз хочемо все ж таки попередити, що не потрібно цього робити, це не грає зовсім нам на руку.
Пане Юрію, дуже вдячні за оперативну інформацію, що долучилися. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Ну а я нагадаю, що з нами в студії був СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України.